Хто ти?
Дудка Наталія, команда Double N. Знімаємо другий пекельний комплекс онлайн відбору Christmas Battle дві тисячі двадцять п'ять.
Твій улюблений комплекс. Так, млинець п'ять кілограм на трастер. Штанга п'ятнадцять кілограм. Ось весь гриф. Тут також п'ять кілограм. Перекладено. Разом все. Так, я налаштував десять, включаю таймер. десять секунд відлік. десять, дев'ять, вісім, сім, п'ять, чотири, три, два, один. Погнала. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Спокійно. один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири. Молодець. двадцять секунд маєш паузу. Головне, спокійно далі працює. десять секунд. п'ять, три, два, один. Другий раунд. два, три, чотири, п'ять, шість. Молодець. Один, два, три. Присіла, це не рахується. Чотири, п'ять. Спокійно, часу є, тридцять секунд тебе. Один, два, три, чотири. Молодець. десять секунд. На розслабончику ідеш собі, молодець. п'ять секунд. Три, два, один. Третій раунд погнала. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Красотка.
Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Старайся лікті вище тримати, легше трим... будеш штангу тримати. Один. Два. Більше грудьми лягай. Три. Чотири. Молодець. Десять секунд. П'ять. Три. Два. Один. Четвертий раунд. No rep. Чотири. П'ять. Шість. Молодець. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Молодець. Терпи. Один. Два. Три. Чотири. Добре, десять секунд. Далі розбий носки чотири і два. Але спригнула, секунда дві і зразу запригуєш. Три, два, один. Погнала. П'ятий раунд. Один, два, три. І зразу запригуєш. Чотири. Давай ще два. Там не було то. П'ять. Шість. Добре. Давай трасери одразу. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Молодець. Давай, чотири бьорпі і одразу на носки будеш іти. Швидше, швидше, швидше. Тут же швидше. Можеш, потерпи, просто потерпи. десять секунд. Давай, давай. Зразу падай. Зразу падай і... На... Прыжок. Є, носки зразу. Давай, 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 вже, вже. Останній раунд. Продовжуй. Продовжуй.
десять секунд дишиш і продовжуєш.
Вставай, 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 вставай. Вставай, вставай, потерпи трохи.
Все, поїхала.
Давай. Та, блядь, роби, роби, скільки зможеш.
Не виходь в кадр, що ти робиш? Навіщо ти закінчуєш раунд, щоб не продовжувати потім?
Раз. Два. Три.
Відпочинь.
Могла же, давай, не виходь, не виходь, не виходь. Давай продовжуй. Продовжуй.
Давай, два рази ще зробиш.
П'ять. Чотири, точніше. П'ять. Давай, ще разок, ще разок зроби. Зроби ще раз.
П'ять секунд залишається, Наташ.
Шість. Є.
Це якось там нараховується, да?
Час.
А навіщо давати тобі таке завдання, якщо всі закінчують на п'ятій хвилині?